뭐라고?
제대로 쪽쪽 다 빠- 다 껐지?
몰라.
아씨, 샌들 벗어야 되지만.
Це не дуже. Куди ми їдемо? <clears throat> Скажи, ми їдемо у невеличку відпустку на один день. Так? Відпочинок. А хто ще з нами їде? М? Це хто? Це ж Манго. Манго з нами їде, так? Папку скажи.
Так.
То. Поїхали. Манго, давай. Вау. Сину, а де море? <clears throat> Де море? Де чайка? Отут? Нічого собі. Як тобі подобається?
와, 잘 보이지?
Ми попросили, щоб нам поставили цю штуку, щоб дитина не гепнулася з ліжка. Для нас прикрутили. В ідеалі було б з двох сторін, ну, дякую хоча б за одну. Вау, це ще така ванна. Це я. Сину, ти собі знайшов цяцьку? Що там? М? Ти що, приїхав прати сюди чи що? Поки я тут встановлювала камеру, <clears throat> до речі, треба обов'язково відзняти, як зараз у мене закріплена камера. І, до речі, не реклама, але штатив реально класний. Отаке камера. Так. Ось ось це кріплення. І тільки подивіться. Я вважаю, що прекрасно.
물을 이렇게 많이 먹지?
Підстоп у нас.
다 먹었어.
Манго п'є водичку. Синуня, ти що, сонний? У мене для тебе прекрасна пропозиція. Щоб ти спав в готелі, а мама почилила в ванні.
없어. 물.
Ну, у нас тут все без змін. Сону вигуляє манго, манго вигуляє сону. 자기 놔둬봐, 유모차. <laughs> Ну, якось так. Манго, що тобі не важко? <laughs> Сону в море поїде. Манго, що тобі, конячка? Манго іго-го чи гав-гав? Синуня, манго іго-го чи гав-гав? Іди до мене, манго, іди. Ай, мій маленький. Це тебе не видно. Мама твоя не може налаштувати нормально камеру. А? Іди. Все, сідай, сідай. Ну, сідай, сідай. О, ти мій маленький. У мене сьогодні особливий день.
Не тільки, що ми <laughs> перший раз, не знаю за скільки років вже вибралися в таку міні-відпустку. А ще я сьогодні перший раз за скільки? Майже два з половиною роки буду пити пиво. Безалкогольне, правда? Але все одно. Так от, я грудне вигодовування не закінчила, але ми в інтернеті знайшли, що є безалкогольне пиво, яке взагалі там по, по нулях. Нуль калорій, нуль цукру, нуль алкоголю. Це <clears throat> запитала я в свого ще джі пі ті, чи точно можна, бо в корейських блогах писали, що це ок, але м- я не довіряю лише одному джерелу інформації, тому що запитала в свого джі пі ті. А він сказав, що ну, це навіть так не пиво, а просто якийсь е, напій е, зі смаком пива, тому а, сьогодні спробую. Так от, <clears throat> я просто так скучила за а, всім алкогольним. А, інколи так хочеться просто якийсь келих вина або пива. От. Тому сьогодні, сьогодні спробую. Просто трошки заліпательних кадрів. Вода, море. Це просто гіпнотизує. Стояла, я дивилася, так важко відірватися. А ще сьогодні просто прекрасна погода. Немає сонця, трошки прохолодно. Для мене це ідеально. І ось, до речі, звідси видно, видно наш готель. Ось він. Синуня, ну що? Це знову наша улюблена рубрика «Хто кого вигуляє». Все. Ти пішов вигулювати себе сам. Що там? Хто там так сміється дзвінко? М? Хто там сміється, сину? Хе-хе, <laughs> Манго прийшов. Будеш вигулювати? На, так а чого ти? Чого ти кинув? Вигуляй. Давай. Іди, іди. Топ-топ-топ. О! Давай, синуня, нагуляйся і щоб спав до самого раночку. Як тобі пісня?
해산물.
맞네.
대박 퀄리티 좋은 거야 이거.
어떻게 알아? 아, 사람이 이렇게 많은데. 졸라 그냥 몰라 어디. 요, 그냥 여기 놔두고.
Сину, ти що, в шоці? Що воно таке? Ось так багато тут людей. Ми чекали, не знаю, хвилин тридцять-сорок. Зараз уже темно, але отам
어, 애기, 애기.
якраз море. Сину вже нічого не хоче. Він вже сонний. Це ж дуже довго чекали.
고기 같은 거 여기다 버리고.
І все, я не знаю, як ми це все будемо їсти, бо в нього настрій вже жахливий. Ненавиджу чекати, ненавиджу цю корейську звичку вистаювати в чергах. Я б вже краще, що інше пішла, поїла, але вирішили спробувати, що ж тут такого особливого, що люди чекають по сорок хвилин. Ще раз, ось мені. М.
문어 부드럽지?
М'якеньке. Ну, отака відпустка з дитиною. Настрій і атмосферу задає дитина. Вау, Синуня! Не хочеш восьминога спробувати? О, дивися, о! А що це таке? О!
와.
Смачно?
그치, 문어야, 문어.
Не восьминіг.
너 문어 닮았다, 지금 보니까. 머리가 문어 닮았네.
Що, смачно? Будеш ще? О! Ну, що, 잘라봐.
안 먹어?
먹어, 먹어.